Вітаємо, шановні колеги! Ми вдячні за можливість представити підручник інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут» для учнів шостого класу і поділитися своїм баченням сучасного підручника, який уможливить ефективне навчання на уроках.
Наш авторський колектив працює у складі Гущина Наталія та Василашка Ірина. Всі посібники виходять за загальною редакцією Бойченка Тетяни Євгенівни.
Яким має бути сучасний підручник? Насамперед, підручник має задовольняти потреби всіх учасників освітнього процесу. Для учнів бути цікавою, ефективною навчальною книгою. Для вчителів стати основою для побудови власної методичної системи під час уроків, а для батьків бути зрозумілим порадником у наданні допомоги своїм дітям у навчанні та становленні особистості. Тому ми пропонуємо формулу ефективного навчання, яка має такі складники. Насамперед, це розвиток особистості, формування громадянської позиції дитини, екосвідомості. І це ґрунтується на компетентнісному, діяльнісному STEM підходах, інтерактивному навчанні і формувальному оцінюванні. Основною ідеєю концепції побудови як модельної навчальної програми, так і відповідних підручників є поступальний рух дитини через призму особистісного виміру від внутрішнього «я» до гармонійної та безпечної взаємодії з навколишнім світом, побудови взаємин у спільноті та суспільстві в цілому. Відповідно до цієї ідеї виділено п'ять змістових ліній, які знайшли своє відображення в розділах підручника. Навчальний матеріал змістових ліній реалізується наскрізно в кожному розділі шляхом взаємоінтеграції, взаємодоповнення. І програма, і всі ресурси є гнучкими, можуть змінюватись за необхідності і виходячи з наявних умов навчально-методичного, матеріально-технічного забезпечення та потреб здобувачів освіти. Учитель може самостійно змінювати обсяг годин, відведених програмою на вивчення окремого розділу, у тому числі змінювати порядок вивчення розділів або тем. Ми розробили вісімнадцять параграфів, що зручно для планування з різним навантаженням на тиждень.
Кожний параграф має три основні складові. Початок як стартове завдання та мотивація, основна частина для формування, закріплення, узагальнення нових знань, умінь, навичок і заключна для визначення ключових ідей теми та проведення рефлексії. Методичний апарат підручника є конструктором, який дозволяє реалізувати всі основні етапи уроку. Це мінімізує час вчителя на підготовку уроку та вивільняє час для творчості. Компетентнісний підхід реалізовано через системний підхід різнорівневих завдань по таксономії Блума та інтегровані вправи, що спрямовані на розвиток навичок критичного та системного мислення, ключових компетентностей. Наприклад, перед вами компетентнісне завдання, яке формує ключові компетентності комплексно, як от математичну, екологічну, громадянську, соціальну, мовну, ключові компетентності та інноваційність. Ми пропонуємо компетентнісні завдання, спираючись на алгоритми, наприклад, при прийнятті рішень або дій за формулою безпеки, читання схем, створення ментальних карт, які допомагають систематизувати та узагальнювати інформацію, формулювати ключові ідеї параграфу.
Зміст книги орієнтовано на компетентнісні результати набуття життєво необхідних навичок. Навчальний матеріал емоційно насичений. Знання не даються в готовому вигляді, а здобуваються через аналіз інформації і застосування її при виконанні практичних завдань, дослідження компетентнісних вправ, проєктів або, наприклад, функціонального читання. Що нового, як розумієш, наведи свій приклад та інше. Комфортне сприйняття сторінок для шестикласників і шестикласниць досягається завдяки невеликих текстів з опорою на візуальну інформацію у вигляді схем, діаграм, малюнків або для моделювання ситуацій. А також подаючи матеріал в діалоговій формі, наприклад, у коміксах або під час консультацій з фахівцями різних професій. Простір кожного параграфа розширюється, тому що матеріал подається не тільки через друкований формат, але і через відеоформат. Інтерактивні вправи. Досвід дванадцятирічних дітей невеликий, і тому такий підхід дозволяє краще зануритись у тему, а багаторазове вправляння при виконанні вправ сприяє розвитку необхідних навичок. Набуття життєвих навичок – процес складний і довготривалий. Але, як ви бачите, ми маємо багато пропозицій на сторінках підручника.
Насамперед, в умовах воєнного часу це стосується базової потреби безпека. Формування цієї цінності та, відповідно, компетентності стало наскрізною темою через весь зміст підручника. Від знання своїх прав до практичних навичок. Наприклад, ви бачите, як зібрати екстрену валізу. Реалізуючи діяльнісний підхід, ми запропонували вправи різного формату, до виконання яких можуть долучитися різні групи учнів та учениць. Це дослідження через чек-листи, розв'язання життєвих ситуацій у форматі малюнків, відео, гейміфікації. Ви знаєте, що гра – один із найкращих способів навчання, тому алгоритми краще опановувати під час такої гри. А також ми пропонуємо безліч алгоритм дій та інтелект-карти. Аналіз, рефлексія, емпатія – важливі навички сучасної людини. Ключові ідеї параграфа направлені на розвиток таких цінностей. Відомо, що навички краще формувати через проєктну діяльність. Однією із особливостей нашого авторського концепції є STEM-орієнтованість. Реалізація відбувається через інтегровані STEM-вправи, дослідження, проекти. Цього року шестикласники збудують щит безпеки. Скоріше, це низка проєктів та досліджень, які зібрані у портфоліо, де відслідковують діти зміни своїх бажань та потреб, набувають навички, досвід, саморозвиваються та досягають результату. Педагогіка партнерства. І, звісно, у партнерстві з батьками ми можемо підтримати ініціативу дітей, які хочуть зробити світ кращим. Виконання вправ спільно з дорослими буде сприяти підвищенню дорадчої ролі батьків або опікунів, підвищенню рівня здоровозбережувальної компетентності всієї родини, переконанню щодо сучасності та якості системи освіти з інтегрованого курсу.
Отже, за результатами пілоту ми отримали такий зворотній зв'язок від вчительства, що працює за нашим підручником. Матеріал підручника викладено доступно із сучасними прикладами, написано зрозумілою мовою.
До того ж є повний навчально-методичний комплект «Просто бери і роби». Легко готуватись до уроків, матеріалів параграфа достатньо при навантаженні і на півгодини на тиждень або одну годину на тиждень. Завдання для дітей цікаві, спонукають учнівство досліджувати, навчатись, проявляти свою активну життєву позицію, бути проте, про, проактивними. Розроблені прості, зрозумілі інструменти оцінювання. Матеріали підручників достатньо, щоб почуватися впевнено перед учнями, і до того ж вони спонукають до творчості.
Ми відкриті до співпраці, долучайтеся до наших ресурсів та спілкуйтеся з нами через пошту. Дякуємо вам за увагу!